Сьогодні я 100 раз повторю, за що українську мову люблю.
Вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищенна, непереможна, сильна.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша.
За неї кров герої пролили, за неї розірвали неволі ланцюги.
І ми ЗСУ не підведемо, з вірою в перемогу всі живемо.
За Україну, українською молюся, і цим пишаюся, і цим горджуся.
Євробаченні Україна перемагає. Тепер українською вся Європа співає.
Я мову українську люблю. Доброго ранку всім говорю.
Добрий день і добрий день, країно моя, як гарно, як медово, вітання розліта.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю.
Я мову українську люблю за пестливу лексику усю.
Люблю рідну мову за милозвучність, у кожному слові походження сутність.
На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці вона найбагатша.
Мова – це серце народу. Гине мова, гине народ.
Люблю рідну мову за її популярність. Для мене вона лише ідеальність.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагороду.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак лиш українською розмовляє.
Справжній козак мову свою добре знав, хоч світ її ще тоді не визнавав.
Українська допоможе ворога впізнати, коли ворог починає тільки розмовляти.
Хто край свій любить, про нього дбає, той тільки українською розмовляє.
Тому і я сто разів повторю, що мову українську найбільше люблю.
Нам треба мирне небо, щоб закінчилася війна. Ми виберемось, друзі, із мовного язика.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми і будемо вдосконалювати всі мовні харизми.
Від слів русизмів паразитів. Українська ж найкраща в світі.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина, ім'я святе у неї, бо зветься ж Україна.